Українська писемність – це духовна основа нашого народу, міст між минулим і сучасністю. Її витоки сягають сивої давнини, коли в печерах Києво-Печерської лаври Нестор Літописець створював повість минулих літ, першу сторінку великої історії українського слова. Саме з цих часів почалось формування нашої літературної традиції, що об'єднала покоління і зберегла для нас силу мови предків. Сторінки рукописів змінили перо й папір на клавіатури й екрани. Але головне залишилось – любов до слова. Українська мова звучить у піснях, книжках, кіно, у дитячих віршах і щоденних розмовах. Вона росте і розвивається разом із суспільством, зберігаючи мелодійність і глибину, якою захоплюється увесь світ. Сьогодні, у час випробувань, українська мова знову стала щитом і символом єдності. Нею моляться, воюють, співають і пишуть листи додому. Вона надихає, підтримує й нагадує: ми сильні, поки звучить наше слово. А в школах і ліцеях серед молоді народжується нова сторінка цієї історії. Учні читають, пишуть, знімають відео, створюють вірші й проєкти українською, зберігаючи її живою і сучасною. Українська мова – це не просто засіб спілкування, це душа нації, її пам'ять і майбутнє. Плекаймо її, бо в кожному українському слові сила, любов і нескореність.